Хто ж сьогодні є куратором цієї операції по згортанню демократії та свобод в Україні?
Не треба цим, як то кажуть, випробовувати людей.
Його методи – це не комунікація, а чистий контроль. Всі незручні питання він блокує, всі незручні медіа намагається маргіналізувати. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Ейн адам шаліт баруах, ліхло іта руах». Немає людини, яка має владу над вітром, щоб зупинити його. Але насправді будь-який переклад цієї фрази буде хибним, оскільки слово «руах» в івриті багатозначне, це не тільки вітер, але й душа, і дух. Тож <laughs> зайвий раз нагадую, що будь-який переклад – це, як відомо, смерть оригіналу, і жодному перекладачу в моїй пам'яті не вдалося адекватно передати багатозначність цієї фрази еклезіаста. Зокрема, в славетному перекладі короля Якова King James Bible надається перевага у значенню цього слова в івриті «руах» як spirit, як душа, дух. There is no man that has power over the spirit to retain the spirit. Тобто немає людини, яка б опанувала, контролювала людські пристрасті. І в цьому якраз можна було посперечатись з еклезіастом-проповідником, з царем Соломоном, оскільки дійсно сучасні технології не дозволяють людині опанувати вітер і його змінювати, його контролювати, але от людські емоції, людські пристрасті люди навчилися контролювати та дуже вправно їми маніпулювати. Як зазначив один з авторитетний оглядач, нам не під силу контролювати погоду, але ми вже на 100% навчилися контролювати ставлення людей до тих чи інших явищ. І саме на маніпуляцію людською свідомістю направлені сьогодні багатомільярдні бюджети російської гібридної війни. І, на жаль, доводиться констатувати, що і сьогоднішні наші очільники на Банковій набагато більше уваги приділяють не боротьбі з ворогом, а боротьбі з своїми реальними або уявними опонентами, внутрішніми ворогами. Для обріхування єдиної сьогодні української справді опозиційної партії і її очільники виділяються величезні бюджети, які активно фінансують, зокрема, і анонімні телеграм-канали, що останніми роками набули величезної популярності в Україні. Для спотворення реальності використовується також і партійна преса, яка останніми місяцями поширюється в Україні багатомільйонними тиражами. До інформаційно-психологічної обробки населення навіть долучаються Псевдо‑історики, а насправді журналісти проросійських телеканалів, які тепер видають багатотисячними тиражами підручники новітньої історії України. Олексій Голобуцький пише: мої думки щодо так званого підручника історії Галімова. Опустимо корупційну складову 400 гривень навару з однієї книжки і опустимо звичне скорботне вопіяння в пустелі освітян щодо усталених схем затвердження підручників, угод з видавництвами і державою та авторських прав. Опустимо питання кондового агітпропу взірців періоду вже напівздохлої КПРС з усіма нудними і неперетравлюваними в принципі штампами в підходах, в описах, у відборі тем, в ілюструванні. Я, як історик, пише Олексій Голобуцький, зачеплю просто технічний момент, як найбільш нейтральний і найбільш нібито очевидний з усіх. Зарано, от елементарно зарано вносити до підручників війну, яка все ще триває, яка невідомо ще чим закінчиться, хоча в підручнику не сформульовано навіть те, з чого вона почалась. Зарано для узагальнення оцінок, для висновків, навіть для загальної періодизації. Таке має сенс закріплювати на сторінках підручників років через 10, причому після завершення. Тоді картину вже видно вповні, тоді вже можливі історичні висновки, об'єктивні, а не тенденційні чи політично вмотивовані. Це абетка історичної науки. Ну і не можна не згадати про наших дітей і юнацтво, які не ідіоти, які навіть ті, які не читають, дивляться і слухають хоча б на TikTok щодня якісь фрагменти реальної картини. Бо зараз не 70-80 роки минулого століття, інформація не обмежена двома телеканалами, газетою «Правда» і доступними для одиниць ентузіастів західними голосами. Але в початковій історичній освіті ми повернулись на 40-50 років назад, коли в школі дітям завантажували нудотну пропаганду КПРС і офіційну версію, яка не мала нічого спільного з реальністю. От, власне, ті штампи, які старше покоління досі цитує і ними жартує, а якісь реальні дані школярі фрагментарно отримували тоді на вулиці і в родинах. Діти сьогодні не терплять лицемірства. Держава, яка їм бреше в очі, не їхня держава. Це одна з багатьох причин, з якої розвалився СРСР, відчуження громадян від такої держави, яка постійно бреше. Тому отакими підручниками згнила в утробі нова українська школа, виховує молодь громадян світу, байдужих до держави України і її проблем. Доречно з цього приводу було б згадати відомі рядки Булата Окуджави. «Вселенский опыт говорит, что погибает царство не от того, что тяжек быт или страшны мытарства, а погибает от того и тем больнее, чем дольше, что люди царства своего не уважают больше». В цьому підручнику історії ви не знайдете згадки про ракетні програми, які були зупинені після сумнозвісної оманської поїздки Зеленського з Єрмаком. Ви не знайдете жодної згадки про славне розмінування, розведення, ганебне скорочення армії.
Не знайдете жодної згадки про численні попередження, які лунали з вуст перших осіб західних держав про неминучість російської навали, і які так зухвало відкидали українські очільники, звинувачуючи західну пресу в тому, що вона тут розганяє параною і, бачите, відлякує якихось інвесторів. Цю концепцію прихованої правди також підтримав в своєму нещодавному інтерв'ю очільник ГУР Кирило Буданов.
Мабуть, з часом. Під час війни всю правду знати. Думаю, що це зайве. Інакше, можуть різні думки у людей з'являтися. Просто свідомість людей, вона не у всіх пристосована до сприйняття жорсткої правди. Не треба цим, як то кажуть, випробовувати людей.
Точно, пишуть коментатори, Охлос має знати виключно те, що треба Дучі і його партії. Навіщо народу знати правду, коли зелена влада згодує їм брехню? Причому брехню про потужну роль нашого Боневтіка згодовують прямо зі школи, з підручників. Твітерянка Ксенія. Зараз правду говорити не можна, вона розколює і допомагає ворогу. Але можна говорити брехню. Вона, бачите, об'єднує і не заважає корупції. Головне не переплутати. Твітерянин Hawthorne Healing. Якщо правда і назва речей своїми іменами розколює суспільство, може, треба щось робити не з суспільством? Може, варто мати владу, при якій правда буде об'єднувати, а не навпаки. Зелені, пише Моніка Кавелучі, створюють дистильовану бульбашку пропаганди. По суті, вони виживають лише брехнею сьогодні. 4 квітня була третя вже річниця офіційної цензури, запровадженої Банковою. 4 квітня 2022 року без жодних пояснень із цифрового етеру незаконно вимкнули П'ятий канал, Прямий канал та Еспресо. 3 роки влада не дає жодної відповіді, чому це відбулося. Відтоді українці позбавлені альтернативної точки зору, без згоди Банкової в етер не потрапити, свобода слова порушена. Спроби добитися справедливості через суд заблоковані. Тим часом бюджетні витрати на єдиний телемарафон сягли вже 4 мільярдів і 30 мільйонів гривень. На цей рік заплановано ще 1,5 мільярди. Ці гроші отримали приватні власники телеканалів, більшість яких перебувають під санкціями нашого головного стратегічного партнера Сполучених Штатів, а їх сьогодні держава фінансує з нашої кишені, з кишені платників податків в обмін на інформаційну лояльність до влади. Це і є корупція, узаконена через державний бюджет. Причому 3 роки, пише телеграм-канал «Прозріваю», не вистачило, щоб хоч хтось дав вміняєму відповідь, що це було, хто дав наказ і хто його виконав. Просто вимкнули і все, нічого не пояснюючи, але і не повертаючи до ефіру. Це був не перший, але дуже показовий приклад згортання демократії і повної вседозволеності Банкової. І його легко проковтнули як колеги-журналісти з інших каналів і видань, які не помічали і не засуджували такі дії, так і більшість активістів, які, припустимо, ще 7 років тому розтерзали б Петра Порошенка, припустимо, за подібний крок. Але без оплати своїх послуг захищати демократію їм не дуже то й хочеться, мабуть. І якщо порівняти діяльність інституцій, які мали б залишатись незалежними, порівняти рівень свободи слова і силовиків, ведення бізнесу чи демократичних свобод громадян в Україні зараз і, наприклад, в 2019 році, різниця була б разюча. Таке відчуття, що Офіс варить суспільство як жабу, додаючи диктаторські замашки по градусу, потрошку, щоб українці це помітили тільки, можливо, тоді, коли вже буде запізно. Хто ж сьогодні є куратором цієї операції по згортанню демократії та свобод в Україні? Ірина Демаріна пише: знайомтесь, Дмитро Литвин – це не просто радник Зеленського, а ключова людина в його системі комунікації пропаганди. Його історія – це історія перевзування в повітрі, кар'єрного опортунізму і відданості не принципам, а особистим вигодам. Людина, яка ще 10 років тому захищала режим Януковича, висміювала українську культуру і відкрито фліртувала з проросійськими наративами. А сьогодні пише промови Зеленському і визначає інформаційну політику Офісу президента. Чому так сталося? Литвин не має жодної фіксованої ідеології. Його єдина ідеологія – це служіння тій владі, яка його годує. Під час президентства Януковича він критикував вишиватників і хвалив проросійські ініціативи влади. Коли почався Майдан, миттєво перекувався в революціонера, після перемоги революції в проєвропейського начебто аналітика. Працював на проросійських ресурсах, таких як «Ревізори», телеканал «Інтер», входив у коло російських пропагандистів. Його пов'язували з такими одіозними персонажами, як Семен Уралов, кремлівський політтехнолог, що пізніше працював на окупантів. У 19-му році він одним з перших став на бік Зеленського, відчувши, куди дує вітер. Саме завдяки цьому Литвин потрапив у систему влади, спочатку як консультант, потім як тіньовий комунікатор, а зрештою як офіційний радник з комунікацій. Його талант вміти говорити те, що хоче почути начальство, і переконувати всіх навколо, що саме він – головний архітектор правильного інформаційного курсу. В Офісі президента він поступово усунув інших фігур, які відповідали за комунікації. Спочатку відтиснив Подоляка, потім фактично маргіналізував прес-секретаря Никифорова. Зараз саме Литвин формує ключові меседжі Банкової, контролює доступ журналістів до президента і визначає, хто і як буде висвітлювати діяльність Зеленського. Його методи – це не комунікація, а чистий контроль. Всі незручні питання він блокує, всі незручні медіа намагається маргіналізувати. Литвин – це людина, яка робить усе, щоб Зеленський жив у комфортній інформаційній бульбашці, де немає місця для критики. Це і є головна причина, чому Зеленський оточує себе такими людьми, як Литвин.
Він не шукає професіоналів, він шукає тих, хто створює ілюзію абсолютної підтримки. Такі, як Литвин, створюють систему, в якій головним стає не реальність, а її картинка. Система, в якій головна мета не відповідати на виклики часу, а підтримувати образ непохитного лідера. Тому Зеленський тримає біля себе таких, як Литвин, бо вони гарантують йому комфортну інформаційну реальність. А країні такі Литвини точно не потрібні. Уявіть собі, пише Валерій Прозапас, у нас, у сенсі, у них, у Зеленських, небачена повнота влади, якої в Україні ніхто не мав з часів більшовиків. Парламент, Кабмін, на 100% мої люди в органах народного правопорядку, включно з прокурорами, інвалідами, повністю підконтрольне інформаційне поле, кастроване місцеве самоврядування, а 92% населення називає корупцію другою основною проблемою країни, окрім війни. І 60% вважає, що вона ще збільшилась. Щось не зв'яжеться з цими звітами позитивної пропаганди про сломану систему, схоже якраз зовсім на інше, на корупцію як систему, яку хтось успішно очолив і удосконалив. Залишилось дочекатись, коли суспільство навчиться складати 2 плюс 2 і усвідомить, до чого призводить концентрація влади під тими ж більшовицькими гаслами та обіцянками конца епох. І тоді весна прийде, почекаємо. Так, панове, рабство починається з мовчання, тож правда має бути вимовлена і почута. Тому не втрачаємо пильності ні на крок, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі, панове. Бережіть себе та Україну.